Доброго дня, мої шановні глядачі. Від вас таке запитання в коментарях. Подивіться, будь ласка, орки на окупованих територіях обіцяють виробити зв'язок. Чи в них це вийде? Як потім тримати зв'язок з рідними? Залишилось дуже мало часу і ніхто не говорить про це, скільки не пишу. Так, і дякую вам за ваш коментар. Я писала це в своїх розкладах, особливо це стосується окупованих частин, що будуть рубати зв'язок. Ще раніше, подивіться. Будуть вони вас намагатися ізолювати. Ну, давайте ще раз подивимось. Так, окуповані території. Орки збираються виробити мобільний зв'язок або інтернет-зв'язок. Чи вийде це в них? Давайте спитаємо спочатку, чи правда вони будуть вирубати зв'язок? Ну ось, бачите, от поступово вирубається. Так, так, вони це хочуть робити. Це вірна інформація. Вони продовжують гнути свою лінію для того, щоб ізолювати людей. Спочатку вони ізолювали одну територію від іншої, ну, окупували. А тепер вони будуть, от двійка мечів, це зв'язок. Ухід. Так, вони от готують для цього почву. Готують для цього почву. Я навіть не здивуюся, якщо вони десь прокладають там свої якісь, ну, свої лінії будуть прокладати, свій зв'язок, налагоджувати свою якусь інтернет-структуру, мобільну структуру, ну, не знаю, своїх операторів можуть заводити. Тобто робота триває, триває. Від одного відмовляємось, інше над іншим працюємо. Будуть вони пропонувати. Будуть вони пропонувати робити певні угоди, домовленості, в яких може бути якісь хитрощі. Хитрощі стосуються, кому ви можете дзвонити, кому ви не можете дзвонити. Тобто якісь послуги будуть вам недоступні по незрозумілих причинах.
Але обіцяти вони вам спочатку будуть багато. Тобто нав'язувати свій якийсь зв'язок. Тобто ви зовсім без зв'язку не залишитеся, але вам будуть насаждати щось своє. Для того, щоб, наприклад, скористатися їхнім зв'язком, можливо, ось, ну, для того, щоб зв'язатися з рідними на підконтрольній Україні територіях, там можуть бути якісь такі нюанси. Не вистачати може грошей, може бути дуже дорогий зв'язок, ну, як за кордони, або може бути зовсім заблокований, відрізаний. Ось так. Зупинка. Знаєте, що я ще можу сказати? Що це може бути і небезпечно для вас. Через цей зв'язок, дивіться, тут, бачите, якісь нюанси зв'язку? Лисиця. Вони можуть прослуховувати вас. Прослуховувати вас для того, щоб, ну, мати якусь інформацію цінну для своєї агресії. Розумієте, в чому тут йдеться мова? Я не знаю, чи вони можуть прослуховувати українських операторів, ну, от якщо це мобільний зв'язок. Але зі своїм зв'язком вони будуть мати більш контроль над вами. От вони вам будуть це нав'язувати, якісь будуть там пропонувати щось, але тут йдеться мова про підводні каміння. Тобто тут йдеться мова, зупинка контролю над тим, що ви робите з вашого боку.
А ну, давайте ще подивимось, чи получиться в орків вирубити зв'язок український, інтернет. І ще раз перепитаємо, чи в них получиться вирубити, обрізати зв'язок з українськими операторами і з провайдерами інтернет. Ну, получиться, того що вони лише один шлях для них існує. Наслідки того, що вони окупували, це вони зупиняють якісь ваші блага, можна так сказати. Вони зупиняють. Чи будуть вони проводити свій зв'язок? Небажані, да, будуть вони. Небажані блага або небажане задоволення за дорогу ціну. За дорогу ціну. Ну, в такому плані я бачу так цю ситуацію. Можливо, ви зі мною не погодитеся, можливо, я помиляюся, але це буде. Будуть вони вам щось своє нав'язувати. Але, знову ж таки, це може бути дороге, дуже дороге. Ну, в тому плані, що вам за це потрібно щось віддати, або гроші, або свою ідентичність. І в іншому плані це буде працювати як розвідка, як вичислення IP-адреси або підслуховування в такому плані. І по ітогу покажіть. Як це буде для українців, як це буде для мешканців України, які живуть на окупованих орками територіях? Такі умови, як це буде для них? Дуже невигідно. Дуже невигідно, і люди будуть незадоволені. Ворог насаджує свої закони. Ворог насаджує свої закони, які для людей є дуже-дуже невигідними.
Іншими словами, поразки окупаційної влади законів не дочекаєшся. Тобто вони будуть це робити. Вони прямо аж, знаєте, аж горять цим. Застій по ілюзії. Будуть там зміни, будуть. Так, що ви ще питали? А, як тримати зв'язок з рідними? Ну, от вони будуть вам пропонувати щось своє. Але, знову ж таки, це така підступна штука буде. Як тримати, як українцям, які живуть на окупованих орками територіях, тримати зв'язок з рідними? Давайте так ще спитаємо. Ну, ви будете тримати. Небагато, небагато, але будете. Але, знову ж таки, карта закохані, там є третя сила, яка може, третя сила, яка вам якусь альтернативу вам дасть, але, знову ж таки, це буде для інформації, для контролю. Бачите, от ніби вам допомагають, але допомагають тим, що вони вас ще більше ставлять під контроль до себе. Я тобі допомагаю, я тебе контролюю. Розумієте? Ну, будете тримати, бачите, по вісімці, але, знову ж таки, тут можуть бути, ну, такі підводні каміння бути. Ну, такий в мене получився розклад. Ще раз говорю, ну, я не хочу взагалі, ну, нехай погане воно залишається, десь там бовтається, нехай збувається тільки добре. Але з огляду на цей розклад, як я бачу, що так, вони хочуть відрубати українських операторів та провайдерів і прокладати щось своє. Будуть вам пропонувати таку високу плату за це. Знову ж таки, чи це плата ідентичністю, чи це плата великими грошима. Ну, в такому плані. Зв'язок може бути дорогий. Якось, я думаю, що за інтернет, ну, вони можуть блокувати, можете якось обходити цей блок. Тобто тут вже таке питання техніки.
Ну, ось так в мене. Але, знову ж таки, вони через своїх операторів та провайдерів можуть відстежувати, що відбувається на тій стороні, тобто на території підконтрольній України, вистежувати IP-адреса, ну, прослуховувати розмови, знати, що робиться в них за спинами, тобто за спинами окупаційної влади. Ну, це для посилення контролю буде. Ну, ось так. Знову ж таки, я хочу, щоб цей розклад, він не збувся. Нехай воно десь там улетить далеко. Нехай я краще помилюся, я дуже цього хочу. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Ми все одно перемагаємо, тримаємо стрій, переживемо ці важкі часи, переживемо.